Привіт, привіт. Як там у тебе поживаєш? Та добре. А що таке? Та так собі дещо живеться. А що ти собі так собі? Ой, не розберешся. Що не розберуся? Та не знаю. Ой. А я що, квадробером став? Ні. Наушники купив. Прикольно. А там вже бачив нашу новеньку вчительку? Яку? Так вона гнеться за мною. В смысле? Вон, гнеться, зараз прийде. Я, пожалуй, сховаюсь. Я, пожалуй, сховаюсь, бо мало ли що. Добре, ховайся. Скільки буде 2 плюс 2? Ну, всі знають, що 22. Неправильно. Ну, я тебе так одобрю, якщо ти <coughs> скажеш, де він ховається. Хто? Ти його зустрічав. Він де ховається? Дивіться, птичка де? А?